Федеральна поліція Німеччини проводить навчання на Закарпатті. У рамках триденного тренінгу закордонні фахівці вчать українських прикордонників виявляти та відрізняти підроблені документи, зокрема паспорти для виїзду за кордон. Іноземці кажуть, приємно вражені підготовкою наших прикордонників і навіть зізнаються, що були б горді мати таких фахівців у своїй команді. В аеропорту Кьольна, який представляють експерти, щомісяця затримують п'ятьох-шістьох людей, які мають підроблені документи. На Закарпатті, на пункті пропуску Ужгород, такий показник мають за рік.
Die Kollegen sind schon so gut drauf, deshalb müssen wir schon ein bisschen was, ähm, ähm, was Höherwertiges nehmen an, an Themen.
Ваші прикордонники настільки добре підготовлені, що ми говоримо не про загальні речі, а про ті особливості, які відомі тільки кваліфікованим фахівцям.
Und wir machen einfach hier heute ein bisschen Datenintegration, also quasi ähm, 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 Prüfung von Dokumenten, die die in, im, in den normalen Alltag prüfen müssen und die wir auch genauso prüfen bei uns in Köln.
Полікарбонатна сторінка по товщину. Видно, втручання її розслаювали і вносили, змінювали дані. А це тут мала бути ще друком, високим друком інформація нанесена. Тут видно, що воно просто, просто фотокартка там.
Дуже багато вже сьогодні і вчора нам розказували, на що звертати увагу, як правильно розпізнати, використовуючи тільки свої очі, скажімо так. От, е, як, на що дивитися, як виготовляють, це також дуже важливо знати, як особи, які підробляють документи, які вони техніки використовують для підробки. Воно також в цілому впливає і на виявлення цих підробок.